1 грудня під час мирної акції «Не мовчи, полон вбиває» рідні та учасники заходу привітали військовослужбовців, які повернулися з російського полону.
В єдності наша сила. Прийміть наші подарунки.
Співорганізаторка заходу Лілія Першина розповіла, привітання планували з того дня, як стало відомо про повернення чоловіків до України.
Тижня виходимо на ці акції. І сьогодні серед нас були хлопці, які повернулися з полону. Це герої Маріуполя. От, і, власне, ми їх привітали з поверненням. Це радість, це про життя. І, власне, ми чекаємо кожного і будемо боротися до тих пір, поки всі наші герої не повернуться додому.
Жінка говорить, важливо продовжувати підтримувати тих, хто досі знаходиться у полоні чи вважається зниклим безвісти.
Для них це дуже важливо. Це дає, ну, вони бачать, вони відчували це за ґратами, це давало їм сили, не знаючи про це. Але коли вони повертаються і бачать протилежне те, що їм там вкладали в свідомість, що вони забуті, нікому не нужні, вони повертаються і бачать геть іншу картину, те, що за них стоїть не тільки їх рідні, місто і вся Україна.
До акції долучилася Наталія. Вона вже рік чекає свого чоловіка додому. 1 грудня 2023 року вийшов на завдання. Відтоді він вважається зниклим безвісти.
Коли почалася війна, мій чоловік почав волонтерити. Він допомагав, вивозив людей, евакуював людей. І коли ми переїхали, його призвали в військкомат, і він пішов, не роздумуючи, він пішов на захист нашої України. 1 грудня так був дзвінок, на жаль, для нас був це останній дзвінок. Коли я почула голос свого чоловіка, він сказав, що сьогодні ми виїжджаємо на завдання. Не хвилюйся, не переживай, 3-4 дні я не вийду на завдання, я приїду, позвоню. І пройшов тиждень, я намагалася не думати про щось погане. Минув тиждень, але дзвінка від чоловіка я не дочекалася.
Наталія продовжує звертатися до координаційного штабу, щоб дізнатися про місце знаходження її чоловіка.
Сказали, що хлопців шукають, якщо будуть якісь додаткові дані, ми вам повідомимо. Але я не сиджу, склавши руки, я шукаю, пишу, дзвоню, куди можна, куди не можна, виходжу на всіх можливих волонтерів, щоб нам допомогли. На даний момент, на сьогоднішній день, знайшли тільки двох побратимів, на жаль, загиблих.
Але ми віримо і чекаємо, що наш татко живий.
3 роки чекає свого сина з російського полону Олена. Жінка говорить, до повномасштабного вторгнення займався спортом та у 2021 році пішов служити у 79-ту окрему десантно-штурмову бригаду. Про те, що син у полоні, дізналася із соцмереж.
На російських каналах я почала шукати, тому що він спочатку був безвісти зниклий, потім ми почали шукати інформацію і знайшли відео з ним, що він в полоні. Почались всі акції, їздить в Київ, в координаційний штаб, в наш Миколаїв, потім відкрився координаційний штаб, везде їздив.
Жінка каже, за весь час мали лише одну можливість поспілкуватися з сином.
Один раз через 2 роки він мені телефонував. Там 4 хвилини сказав, що жив, здоров, все добре, більше нічого. Ну і мальчики, які звільнялися з полону, то зі мною теж зв'язувалися і періодично, хто з ним був разом, то надавала інформацію.
На акцію нагадування прийшли 200 людей, повідомив начальник сектору превентивної комунікації Головного управління Національної поліції області Михайло Морозов. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.